А зараз інформація для мам, які мають діток, але проживають непростий період в житті, проходять розлучення. Дуже велику помилку роблять жінки, коли своїй дитині транслюють ставлення до чоловіка. Зрозуміло, що період непростий і жінка, можливо, злиться на чоловіка, можливо, в неї є якісь претензії, ряд негативних відчуттів. Тут дуже важливо розмежовувати. Це моє і не лити це на дитину. Чому? Чому це погано для дитини? Для дитини вже стрес, що ви розводитеся. В цій ситуації краще всього дитині сказати, що ми тебе любимо, ми не будемо жити разом, але в тебе залишається мама і тато, які тебе люблять. Ти будеш окремо бачитися з татом, тебе тато любить, ти окремо зможеш з ним проводити час, окремо собі спілкуватися. Це не твоя історія, це історія моя з татом. Ми нещасливі разом, тому ми розлучаємося. Але тато тебе любить, я тебе люблю, все добре. Але жінка робить помилку, коли починає дитині говорити, що вона відчуває до свого чоловіка, екс-чоловіка, так? Твій батько такий, твій батько сякий, а він нас проміняв, а він нас покинув, а він гроші не дає, а він скупий. Все це добре, казалось би, але є нюанс. Ваша дитина на 50% складається з тата, на 50% з мами. Коли вона чує негатив на свого батька, вона має внутрішній конфлікт. Вона не приймає батька і вона не приймає внутрішньо себе, тому що вона є частина тата, але ж тато поганий. Розумієте, в чому проблема? Тому маєте цю трудність, не справляєтеся з емоціями, приходьте до психолога. Психолог допоможе вам з цим всім справитися, психолог знає, що з цим робити. Дитина не має того чути, тому що, як я бачу тепер по своїх консультаціях, сидять дорослі люди на консультації, в них батьки розводились, коли вони були маленькі, а травма пішла на все життя. І оцей внутрішній конфлікт по неприйняттю себе йде з людиною все життя. Розумієте? І знову ж таки розповім випадок своєї клієнтки, в якої батьки розводилися. Клієнтка дуже злилась на свого тата, і вона мамі наговорила багато поганих речей про тата. Мама була мудра жінка, дала їй можливість виговоритися, потім сказала: доця, це останній раз, коли ти на тата говориш погане. Це твій тато, його треба любити і поважати. Який би він не був, це твій тато. Розумієте? Вона не до кінця маму зрозуміла, але послухалась, тому що мама для неї була авторитетом. Але коли вона стала доросла, вона була дуже вдячна своїй мамі, тому що в неї не було того конфлікту з батьком. А чим це на житті дівчинки відображається? Її відношення до чоловіків базується на тому, які в неї були стосунки з татом. Це дуже відображається на її особистому житті. І тут же в неї тих проблем не було.
в неї було менше роботи, як мінімум, з психотерапевтом, розумієте? Ось тому рекомендую вам зважати на цей момент, не переливати на дітей свій негатив до чоловіка, розбиратися з чоловіком, розбиратися зі своїми труднощами з психотерапевтом. І помаленьку ця ситуація закінчиться, але діти не будуть травмовані. Тож це така маленька порада для вас, нехай вам вона допомагає. Якщо у вас є труднощі якісь і ви потребуєте допомогу, ви можете приходити до мене на консультацію, ми детально розберемо вашу ситуацію, я поділюся своїми знаннями і досвідом і зробимо так, щоб вам найбільш легше прожилася ця ситуація, і ви швидко вийшли з неї з мінімальними травмами, мінімальною внутрішньою біллю. Запрошую вас на наші зустрічі. Також запрошую вас підписуватися на мої соцмережі, де я буду викладати різну інформацію, різні матеріали, інструменти, техніки, які допомагають нам в житті для того, щоб ми почувалися щасливими. Тому що наша основна задача – жити і радіти.